У Соснівці на Львівщині облаштовують житло для переселенців волонтери із табору «Будуємо Україну разом». У Львові відкрили банк грудного молока. У храмі Іоанна Золотоустого у Львові реставрують вітражі.
Тут, наприклад, була майстерня з ремонту шкільного обладнання. Ми бачимо тут стару шафу, стільці, парти. Це все буде виноситися.
Ось так колись виглядали кабінети у Соснівському будинку школяра. Тепер його перетворюють на прихисток для переселенців.
Було прийнято рішення міською радою про перенесення будинку школяра в чотирнадцяту школу на третій поверх, а приміщення будинку школяра третього-четвертого поверху буде використано під місце постійного проживання внутрішньопереміщених осіб.
Приєднались до ремонту волонтери з табору «Будуємо Україну разом» або коротше БУР, який стартував у місті Соснівка.
З початком повномасштабного вторгнення ми допомагаємо з приміщеннями для внутрішньопереміщених осіб. Так само волонтери набираються з усієї України, також маємо місцевих волонтерів. Це забезпечує нам таке певне різноманітність регіонів і здруження.
Тут, зокрема, фарбують та шпаклюють стіни, навчають помічників майстри. Вони показують їм увесь хід роботи.
Мені було дуже цікаво, як це все влаштовано, як це все робиться. Я навчилася досить багато за от цих двадцять днів, які були. Шпаклювати і заливати підлогу, і це все розмішувати, і шкрябати. Ну, для мене це досить такий цінний досвід.
Христина Марциняк – мешканка Соснівки. Дівчина розповідає, у волонтерстві спробувала себе вперше.
Я вирішила цей свій волонтерський шлях саме почати зі свого рідного містечка, щоб мені було більш комфортно, бо я в себе на місці, я тут знайома <laughs> з всією територією і хотіла в себе от тут почати, і потім планую кудись в інше місце з буром поїхати.
Житло облаштовують для постійного проживання. На одному поверсі розміщено до двадцяти кімнат. Кожна розрахована на одну сім'ю. Подбали також про кухню і санвузли. Після ремонту сюди переїдуть переселенці, які мешкають у школі поблизу майбутнього прихистку.
Молодіж, волонтери, то, що вони для нас стараються, ми, звісно, це все дякуємо їм за це все, що ми туди хочемо переселити. Вроді додому ж хочеться, але додому поки нам ніяк.
Також планують заселити людей, яких мають евакуювати до Львова з Покровська та Енергодару.
Ми зробили опитування серед внутрішньопереміщених осіб, які дали нам статистику того, що більше сімдесят відсотків внутрішньопереміщених осіб не збираються повертатися додому, оскільки в багатьох знищене житло. Інші просто не збираються вертатися в зону проведення бойових дій, оскільки не бачать там сенсу, розвитку.
Закінчити роботи і заселити переселенців планують вже до кінця серпня. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.
Сьогодні у центрі Львова відбулася акція на підтримку бійців, які боронили Азовсталь. Родини військових, дружини, матері і львів'яни вийшли із плакатами, аби нагадати про полонених бійців та події в Оленівці.
Ми знову хочемо сьогодні вийти на акцію, щоб нагадати всьому світові, що в Україні йде війна, що гинуть люди навіть в полоні. Серед них є вісімдесят дві жінки, медики, військові, які не стріляли, а вони їх тримають. Вони просто спасали людей. Ми хочемо повернути своїх хлопців додому. Ми хочемо, щоб весь світ долучився до цієї акції, тому що нам тут дуже сильно болить.
На голову не натягується, що можна голодувати, мучити людей голодом, катувати, проводити допити, такі катівні влаштувати, а потім їх підірвати і спалити. Тому ми виходимо і звертаємося, закликаємо всіх, всю спільноту, буду повторюватись мільйон разів, і ми будемо виходили завжди і кричати, і просити, щоб люди допомогли нам і весь світ вивести чим швидше тих хлопців, які є живі, дівчата, бо невідомо, що сьогодні там твориться.
Нагадаємо, захисники Маріуполя перебувають у полоні Росії з травня дві тисячі двадцять другого року. Попередня така ж акція у Львові відбулася тридцять першого липня. п'ятого серпня о першій п'ятдесят чотири на Львівщині повідомили про повітряну тривогу. Вона тривала двадцять хвилин. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький, загроза була із Каспійського моря. Небезпека не справдилась. За добу четвертого серпня з епіцентрів бойових дій на Львівщину прибуло двісті десять людей. Вони приїхали евакуаційними потягами. Також зі Львова до Перемишля вирушило сімсот п'ятдесят вісім людей. Через пункти пропуску у Львівській області з України виїхали двадцять тисяч чотириста вісімдесят вісім людей. Повернулися вісімнадцять тисяч дев'ятсот двадцять сім українців. За добу поліція опрацювала тисячу триста дев'яносто одне звернення щодо підозрілих осіб та об'єктів.
Втрати російських військ станом на п'яте серпня. Особовий склад – близько сорока однієї тисячі шістсот п'ятдесят осіб. Танки – одна тисяча сімсот дев'яносто дві одиниці, бойові броньовані машини – чотири тисячі тридцять дві одиниці, дев'ятсот п'ятдесят артилерійських систем, двісті шістдесят реактивних систем залпового вогню, сто двадцять три засоби протиповітряної оборони, двісті двадцять три літаки, сімсот сорок два безпілотних літальних апарати, сто дев'яносто один гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – дві тисячі дев'ятсот шістдесят чотири одиниці, спеціальна техніка – вісімдесят три одиниці, п'ятнадцять кораблів та катерів. Збито сто вісімдесят дві крилаті ракети. Слава Зе Се У!
Десятирічна дівчинка Вероніка з Вугледара, яка втратила сім'ю під час обстрілу та лікувалася у Львові, знайшла нову родину. Вона приєднається до одного із львівських дитячих будинків сімейного типу. Про це повідомили у Львівській міській раді. Таке рішення п'ятого серпня ухвалив міськвиконком. Про те, що це саме десятирічна Вероніка із Вугледара, підтвердили у прес-службі мерії. Раніше Суспільне розповідало історію дівчинки. Вероніка єдина, кому вдалося вижити після обстрілу укриття дев'ятого квітня. Її рідні загинули. Під завалами дівчинку знайшли сусіди. Уламок снаряда потрапив їй в голову, на лівій руці відірвало великий палець, а праву частково паралізувало.
У львівській домівці врятованих тварин знайшли притулок евакуйовані собаки. Тварин привезли з Харкова, Миколаєва, Чернігова та інших міст, де були обстріли. Зараз їх тут шістдесят сім, хоча від початку війни їх побувало на перетримці кілька тисяч. Переважно це собаки з притулків, хоча декого покинули господарі, рятуючись від війни.
Частина з них справді була домашня, їх на початку війни поздавали власники просто в притулки і, відповідно, вони потрапили вже до нас. Хворі реально всі собаки, які потрапляють до нас. У них це розвивається і на фоні стресу, і на фоні дороги, на фоні тих умов, в яких вони до нас їдуть.
Оскільки собаки більшу частину часу перебувають у клітках, прогулянки для них є необхідними, кажуть волонтери.
Це хлопчик, він досить спокійний, він гуляє зі всіма, він дуже любить діток, він гарно гуляє на повідочку. І от, ну, це той варіант, коли людей немає досвіду, вони можуть приходити і вигулювати. Він дуже чемний.
Дмитро вигулює собак від березня. Каже, щоразу намагається брати різних тварин на прогулянку.
Я з ним гуляю другий раз, це мій тьозка Діма з Харкова. Я дуже люблю тварин просто. І вдома маю кота, так само, якого з вулиці підібрав. І як маю вільний час, то ходжу, допомагаю вигулювати.
Волонтери кажуть, що прогулянки з собаками допомагають їм швидше соціалізуватися, а людям відновити психоемоційний стан.
По-перше, вигул необхідний, бо це є біологічна потреба тварини рухатися, ходити, гуляти. Також і така як соціалізація. Тварина відчуває, що вона потрібна, тварина ходить, в неї немає проблем з лапками, і це дуже важливо.
Усі охочі можуть прийти в домівку врятованих тварин, аби погуляти з собаками. Тварин дозволяють вигулювати вранці та увечері. Ольга Іващук, Олег Греб, Олексій Шелковий. Новини на Суспільному. Львів.
У Львові відкрили перший в Західній Україні банк грудного молока. Його створили у неонатальному центрі Львівської обласної клінічної лікарні.
Що тут ми робимо аналіз грудного молока, пастеризацію і заморожування грудного молока. Після аналізу ми отримуємо роздруківочку, де ми знаємо склад молока, скільки білків, жирів, вуглеводів, яка енергетична поживність цього молока. І за рахунок того ми потім можемо підбирати, якій дитині яке молоко краще.
Після того, як молоко обстежили, його пастеризують і заморожують.
В морозильній камері молоко зберігається до шести місяців. Потім це молоко, коли ми вже зібрали, заморозили, це молоко може отримати будь-яка дитинка, яка його потребує.
В першу чергу надається діткам з групи ризику. Це глибоко недоношені дітки, дітки з супутніми захворюваннями, мами, яких не можуть годувати в силу чи медичних протипоказів, чи в силу того, що в них ще не налагоджена лактація.
Здавати сюди молоко можуть жінки-донори.
Проводиться обстеження жінки. Це також все йде для жінки безкоштовно. Після того, як вона пройшла всі обстеження, прийшли всі аналізи, які знаходяться в межах норми, не виявлені інфекції, які ми шукаємо, вона здає молоко, ми обстежуємо молоко. І ми її вносимо в базу наших донорів.
Грудне молоко особливо важливо для передчасно народжених дітей, каже очільниця відділення інтенсивного лікування новонароджених Зоряна Салабай.
Грудне молоко – це є безцінний продукт. Його по складу нереально відтворити штучно. Це є ідеальний і найкращий продукт для годування новонароджених дітей і далі. Однак, в першу чергу, залежні від годування грудним молоком є саме передчасно народжені дітки або ті, які народилися вчасно, але хворими. Це для них є надважливо. Воно сприяє не тільки забезпеченню певними калоріями і інгредієнтами, воно сприяє одужанню.
Юлія Ненадкевич народила доньку передчасно на двадцять шостому тижні. При народженні дівчинка важила вісімсот грам. З перших днів годує дитину грудним молоком.
Я дійсно за грудне молоко, хоча м, моя дитинка ще зовсім не, не їсть із грудей, а е, зціджуємо молочко. Діткам через бутилочку даємо це молочко. Це, звичайно, захист е, для імунної системи. О, і взагалі там дуже багато всього корисного, корисних властивостей для дитини.
Проєкт створення банку грудного молока започаткували у дві тисячі шістнадцятому році. Реалізувати його вдалося за гроші меценатів – це п'ятнадцять мільйонів гривень.
Це є виключно спонсорський проект, проект меценатів, причому меценатів львівських. І вже потім долучилися наші меценати з Латвії. Тобто ні одної копійки державних грошей на цей проект не було витрачено. Ми отримали два дуже необхідні апарати дорогі з Латвії, без яких ми не могли цей проект запустити, бо ремонт був зроблений давніше, мийно-дезінфікуюча машина закуплена теж, але без цих двох апаратів, аналізатора грудного молока і пастеризатора грудного молока, ми цього робити не змогли.
Сьогодні банк грудного молока офіційно відкрили і запустили в тестовому режимі. Потужності банку зможуть забезпечити донорським молоком лікарні Львова і області, а з часом, коли в банку буде достатньо молока, і лікарні Західної України. Ольга Дейнека, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.
Це церква святого Іоанна Золотоустого у Львові на вулиці Лисенка. Настоятель храму ігумен Кипріан Лозинський розповідає, від ймовірних руйнувань через військове вторгнення Росії в приміщенні закрили частину балкону, де стоїть хор, внутрішні та зовнішні вітражі.
Вітражі є унікальні, тому що це є чи не єдиний храм Східної Європи, де залишились мюнхенські вітражі. Це є вітражі школи Майера. І, власне, цінність їх в тому, що вони надзвичайно мистецьки виконані, якісно виконані. Все ж таки вони простояли вже тут в храмі сто, більше ста двадцяти років і е, не змінились ні кольори, ні, ні, нічого в цих вітражах. Вітраж е, Пресвятої Богородиці, він був знятий <clears throat> на реставрацію, тому що була можливість його зняти. У нас є вітражі в храмі, які дуже великі за обсягом, за об'ємом, <clears throat> і їх не так просто демонтувати було. А цей вітраж є трохи менший, але також надзвичайно цінний. І вітраж, який виходить назовні, на вулицю, тому загроза його, не дай Боже, знищення чи понівечення є набагато вищою.
Вітраж у круглому вікні на фасаді церкви зображує непорочне зачаття. Саме його зараз реставрує Марія Шумська-Барвінок.
Це процес очищення. Тобто цей вітраж вже був митий кільканадцять разів, там щітками, губками, але є речі, які не відмиваються ні щітками, ні губками, ні нічим. Тобто воно вимагає механічного боромиття.
Цей вітраж має три метри у діаметрі та розділений на дев'ять фрагментів. За словами реставраторки, усі елементи потрібно почистити, доповнити та укріпити після невдалих реставрацій за радянських часів.
Є рукав, який має продовження на тому фрагменті. Там були дуже багато втрат е- розпису із-за того, що була якось або неякісний відпал, або неякісна фарба. Тому що просто так з часом воно би не мало йти. Тобто все, що розписано коричневою фарбою, тримається дуже добре. Воно є просто в чудовому стані, цей розпис, він піддається розчищенню. Тобто основні проблеми там забруднення, все решта. Все, що було намальовано чорною фарбою, а це е, такі е, конкретніші делікатні контури, вони всі позлущувалися. І на їхньому місці просто залишилося таке дуже гладеньке скло. Ну, тобто то, на яке воно наносилося. Відповідно, я по тому гладенькому склу можу побачити, що там цей контур був.
Вітражі зняли кілька місяців тому, а оскільки вони були в аварійному стані, їх почали реставрувати. Роботи тривають три тижні.
Реставрація проводиться за недержавні кошти, не бюджетні кошти. Це фонд такий, долучився до цього фонд «Аліф». А фонд «Аліф» якраз це є швейцарський фонд, тобто створений відповідно для збереження об'єктів культурної спадщини. Одним з напрямків у них є якраз долучилися щодо фінансування оцього, цих робіт, цього, від цього вітража. Загальна сума вітражних робіт, тобто вітражів, буде коштувати близько п'ять тисяч вісімсот євро.
Після завершення реставраційних робіт, за словами настоятеля храму, із міркувань безпеки їх одразу не встановлюватимуть. Ірина Качмарик, Олексій Шелковий. Новини на Суспільному. Львів.
Мама, коли я вже звідси піду? Ну, тому що він ще не приступив до процесу, йому поки що нудно. Думаю, коли він почне це робити, йому буде цікаво.
Валентина привела сина на майстер-клас з розпису футболок та екоторбинок. Діти малюють за мотивами творів Марії Примаченко.
Коли дивишся на роботи Примаченко, людина отримує позитивні емоції, так чи інакше, та? Чи то фантастичні звірі, чи птахи, чи квіти. А позитивні емоції завжди дають людині радість. А радість людині дає і здоров'я, і силу. А сила зараз потрібна усім українцям.
На своїй майці вісьмирічний Ілля зображає вовка, одного зі знакових тварин майстрині. Подарунок для мами.
Або якійсь подрузі.
Ще є левчик, зайчик та кілька рослинних орнаментів.
Зазвичай вона малювала звірів, котрі, відповідно, не, на території Полісся, так, оскільки вона там жила, і вона їх бачила, і вона їх зображала. Також є звірі фантастичні, тобто такі, котрі були наділені певними характерами, навіть людей. От, відповідно, ми можемо бачити дуже химерних тих звірів.
Після малювання дітям показують виставку творів української майстрині. У Національному музеї імені Шептицького переглянути експонати можна до тридцятого жовтня. Оксана на майстер-клас привела дочку Наталю. Поки очікувала дитину, сама переглянула картини.
Деякі нагадали мені мою бабусю. Вона в дитинстві багато часу проводила зі мною і малювала мені людей. Ось так цікаво в профіль. І е, характерна риса була, що руки так наче з одного плеча виходили.
Десятирічна дочка Оксани Наталя каже, картини зацікавили.
Цікавість, трохи здивування, тому що вони всі такі трохи дивні.
Розклад майстер-класів є на сайті Національного музею імені Шептицького. Взяти участь можуть школярі від шести років. Для переселенців відвідування безкоштовне. Анастасія Пой, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.
Відвідувачів біля Суспільному керівник Одещина.
Українською мовою виконує
Нескорені міста України. Львів. Місто, де збережено понад дві тисячі історичних, архітектурних та культурних пам'яток. Його центр належить до світової культурної спадщини ЮНЕСКО. Тут, при монастирі святого Онуфрія, Іван Федоров заснував першу друкарню і надрукував першу українську книгу «Апостол». Після листопадового чину та створення Західноукраїнської Народної Республіки Львів став столицею та серцем українського визвольного руху. У червні тисяча дев'ятсот сорок першого на площі Ринок українські національні збори проголосили акт відновлення української держави, після чого нацисти почали терор проти ОУН. Українська повстанська армія намагалася взяти місто під свій контроль, але владу захопили червоні. Попри репресії, львів'яни продовжували боротьбу. Сьогодні всі дороги ведуть до Львова. Навіть Анджеліна Джолі його не оминула. Він став другою домівкою для тисяч українців, дає раду тоннам гуманітарних вантажів і навіть під ракетними ударами продовжує працювати на перемогу. Бо Львів нескорений.